Привіт, я Анна Абросімова, засновниця студії когнітивного розвитку Cognitico. Ідея створити власну студію з'явилась у мене ще у Дніпрі, де я багато років працювала як логопед-дефектолог, допомагаючи діткам впоратися з їхніми труднощами у навчанні. Після переїзду до Києва я відчула, що настав час створити власний простір, де навчання – це не гонитва за результатами. Так, у дві тисячі двадцять третьому році з'явилась студія Cognitico. Студія, яку я з любов'ю будувала крок за кроком. Наша команда працює за чотирма напрямками: логопед-дефектолог, гра на фортепіано, підготовка до школи та заняття з молодшими школярами. Для мене Cognitico – це не просто освітній проект. Це місце, де дитину чують, де ми не вимагаємо відповідати стандартам, а допомагаємо розкривати унікальність. Це місце, куди хочеться повертатися.